Реал Бодрит. Мы вводим реформы только с любовью.
Потому что, як то кажуть, сколько волка не корми, он все равно на ноги смотрит. Или без труда не вытащишь и рыбку из ворот, или...
Во-во-во, остановись.
Я просто хотел сказать и как-то подчеркнуть, что у нас народная программа.
Достаточно того, что у нас начали появляться народные артисты. Правда, не подозревая, что в нашей программе их встречает Фрэнк в роли неопытного журналиста.
Вот про это смотрим.
Какое коварство!
Це моє перше інтерв'ю. У мене в гостях шанована, чарівна, можна називати вас чарівна?
Да, якщо хочеться чарівною ще побути.
Ніна Митрофанівна Матвієнко. Добрий вечір.
Добрий вечір, Франк.
Як то кажуть на Галичині, як то було, то що не де. І з цими словами я починаю наше інтерв'ю. Хочу сьогодні поговорити з вами про все. Про життя, про пісню, яка гріє душу.
Дякую вам, дякую за такі добрі слова.
І, знаєте, як то кажуть, на Сумщині раз на рік і в кавуні роза пророста. Ні,
<laughs> Я хотіла б, щоб я була цією розою <laughs> баштану.
раз. Ні, то я роза.
І щось гарне, але колюче-колюче. Сьогодні ви хочете мені колючі питання задавати? Ні?
Ні.
Ні. Ну, я зрозуміла вас, зрозуміла. Мені подобається, що ви шукали і прислів'я, і до цих прислів'їв можна давати якісь пісні.
Як то кажуть на Київщині, вночі й на шпіньках сонця не видно.
Засвічу, свічу проти сонечка, тихо йду, тихо йду, а вода по каменю, а вода по білому ще тихше.
А вода по камелому все тише, не ганяй ти все.
Не горить свіча проти сонечка. Бачите? А ви мені чуть-чуть наспівували. Перший раз приємно, що журналіст зі мною підспівував пісню. Може, ще щось там мені пошукаєте?
Як то кажуть, звірів багато, а бурундук своє знайде.
У вас такі цікаві ці приказки, я таких ніколи не чула. Жодної цієї приказки я не чула.
Будемо рухатися далі, бо, як то кажуть, в білки за щоками кохання не знайдеш.
За коли вона хоче їсти, <laughs> то вона їсть.
То, да.
От ви там говорили, що поговоримо про пісню. А хочете, я вам скажу, що я так давно не говорила про пісню. Ніхто про це сьогодні не питає. Це нікому не цікаво сьогодні. Адже уявіть, у Росії співала Зикіна, а на Україні не було. І я коли слухала, я думаю, я стільки маминих пісень знаю.
Била мене мати березовим прутом, щоби я не стояла
Березовим прутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом.
їм рекрутом,
Там, до речі, в хорі «Вірьовки» співали, дівчата була.
щоби я не стояла з молодим рекрутом.
Я стояла. <laughs> Виходить, виходить. Ну то що, я вас поздравляю з прем'єрою і давайте будемо включатися активніше.
Про мій вокал дуже влучно сказали на Рівненщині. Зозуля кукує, а пан вареники плюндрує.
А що ви думаєте, що за цим стоїть?
Що не треба гаяти часу, треба...
Ну да, а то от кує <laughs> Зозуля сейчас.
А то,
Швидше, швидше читайте, швидше.
як то кажуть, не завше хрущ, то кликва. І ми продовжуємо наше інтерв'ю. Це я сказав.
Давайте щось, не треба, не дивіться на ці приказки, а тому що як ми будемо на приказки дивитися, то це літературні будуть походження цього всього.
Поговоримо про життя і про пісню.
Невже?
Як то кажуть, раз не два, попереду іде.
Ні, давай, я не хочу, щоб ви мені ці приказки давали.
А чого?
Закрийте їх. Я хочу про життя, щоб ви говорили.
Так треба ж підвести красиво, щоб.
Ні, те не треба. Ну так ви скажіть хоч, що ви ж маєте на увазі.
Давайте я іншу, може, приказку, якщо це не підходить.
Не треба мені ваші приказки.
Так я не вам, я для...
Ні, ні, я не хочу, тому що я не знаю, що відповідати на них.
щоб ми можемо не...
Ви сказали, будемо говорити про пісню. Так покладіть уже ваші листки, давайте про життя говорити просто.
А поговоримо давайте про життя та про пісню. От як ви відноситеся до, може, якихось різних жанрів? R&B, чи то соул, чи то реп той же. Теж ну, пісня люди співають.
Ах, Ну, мені, наприклад, сучасний текст пісень не подобається. Він дуже банальний. І він є такий, як розмовний, більше розмовний. Я туди, я тебе поклала, я тебе любила, мені те, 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 те. А в народній пісні є соромливість.
І от ви як знали наступну приказку.
Да нафіга мені ваша приказка?
Прямо ви. Вона підходить дуже.
<laughs> Давайте про життя говорити.
Так вона прям, от прям лягає.
Та я не хочу ваших приказок. Я хочу, ви самі, самі щось мене спитали. Не дивіться на приказки.
Як то кажуть,
Ай, хай трясся його матір з тим, як то кажуть. Одне й те саме ви кажете, як то кажуть, поміняйте фразу, вже не можна так говорити, як то кажуть.
люди кажуть, о, в того дівки немає, хто сам на сурмі грає.
О! Ну, да, та і не вийшла у нас розмова з вами. Тому що ви собі сам собі граєте, сам собі співаєте, а у мене з вами не вийшла розмова.
Так ми ще... О, бачите, і то...
Як ви вирішили стати ведучим?
Ну, я просто завжди знав, що я буду або українським репером, або ведучим.
А хто вам порадив прийти на 1, на 2+2?
Так, ну,
Ясненько. Це ваша перша робота була?
перше і...
Ой, завалите.
Чому?
Ще чуть-чуть, і цей кип'яток я вип'ю. Я, наприклад, якби зустрічі з вами мала, от особисто, <clears throat> я б питала питання, які мені цікавлять про вас.
Про хіп-хоп?
Да, нафіг мені вас цей хіп-хоп? Я в ньому не розбираюся. Нащо він мені цей хіп-хоп?
Сиділи у дворі, були різні манси, шманси, танці, зажиманці, потім ми приїхали додому, там були дуже обережні, щоб не здобути перелома. І потім хлопці, вилазьте з оболонць, йоу-йоу-йоу, хлопці,
А хлопці, щось давайте робити, не сидіть, а то хоп, хіп, цей стиль ваш, так?
качаємо раз... Все. О!
Вам це подобається.
Сьогодні здається, що ми вже вичерпали теми для розмови. Як то кажуть, я сподіваюся, що коли мине час, у нас знову знайдеться для теми для розмови і нового інтерв'ю.
Знайдеться тема для розмови.
Все. До нових зустрічей!